Якщо ще не чули, то в Telegram вже доступні відео, креативи, банерні формати і там певний текст відео. Там є певні обмеження, там з таргетом не все доступно. По Pixel. Чи корисний він на зараз? Ні. Чи рухається це все в сторону оптимізації? Так. Тому в цілому ми рекомендуємо розглянути можливість встановлення Pixel. Якщо ви використовуєте у себе Telegram, я думаю, що вони не просто так його викатили, і я думаю, що це шлях в оптимізацію для того, щоб у вас, коли цей шлях пройде і вже буде там оптимізація під конверсію, щоб у вас Pixel цей був уже там зібраний, навчений, його слід вже встановити. Там не супер важко, тому можна це використати. І по Telegram, в принципі, у нас доволі схожа з мета історія. Ми рекомендуємо не розглядати Telegram як типу, для охоплення всіх. Це не суперефективно. Ми рекомендуємо Telegram використовувати точково. Тобто для певної категорії вибирати список каналів, на які ви хочете таргетуватись там, і давити туди. Ось саме це дає там, на 20-50% кращі результати порівняно з тим, що ви запустите на всіх. І ще одне важливо для вашого Brand Safety, ми рекомендуємо все ж таки використовувати закупку саме по так званій Target Users. І обов'язково вимикати небажані категорії. Таким чином ви хоча б трошки убережете себе від там трешового контенту.